Друзі, всім доброго дня. Львівщина, картопляний овочевий день поля. Переді мною Вадим Сімака. Це е, фахівець з овочівництва компанії Адама. Ви його багато хто знаєте, якщо ви професійно займаєтеся овочами. Е, хотілося б задати сьогодні декілька питань болючих про виклики овочівників. В принципі, сезон добігає кінця, якщо ми говоримо за такий загальний. Да?
Угу.
Що вже можна сказати на сьогоднішній день, з чим стикнулися, які були складнощі саме в ваших регіонах?
Ну, дивись, в наших регіонах. Для мене регіон — це вся Україна, тому що мені приходиться займатися цим в кожному регіоні.
сто відсотків.
Самий основний виклик був це м, неспрогнозована холодна весна. Е, Західний регіон зацепило і неспрогнозоване і холодне, по суті діла, літо. І деякі овочі просто запізнилися в розвитку, а деякі, в зависимості від регіону, і не вийшло добре, за те, що не було м, температур, які б, наприклад, могли би їх бистріше виявити, і потеряли на цьому врожайність, ну і, і якість то також.
А який, на вашу думку, найпроблемніший регіон в цьому році по вирощуванню овочів?
Ой, та найпроблемніше, в кожному регіоні були свої проблеми.
сто відсотків.
Наприклад, е, якщо взяти південь, е, вони е, по- потеряли ранній збір ранніх овочів. Він перемітнувся на від двох до місяця, в зависимості, яка культура. Якщо читати західний регіон, тут наоб- наоборот. Е, Ті теплолюбиві культури, які питалися раніше вирощувати, вони вийшло, баштані, наприклад, тут практично вони не вийшли в цьому році. Е, Викликів багато. Єдине тільки, що трошки легше було працювати на півдні шкідниками, тому що все-таки холодна весна зробила свої корективи, і вони були не такі діяльні з самого початку, е, ті, які сам більш шкодочинні. А так все абсолютно десь м, плюс-мінус було по нормі. Але це не дало, дало змогу все одно вирости е, більш е, м, якісний товар, включає от, от цибулі, закінчує моркву буряком, борщовий набір. Він все одно більш получився більш нормальний, стабільний, навіть при цих самих гірших погодних умовах, які були в цьому році.
Згоден. А як саме ви рекомендуєте, ну, можливо, є рецепт виходу з таких екстремальних умов на старті, якщо вони є, якось підготуватися?
Абсолютно, тут розумієте, в цьому році ми замітили, що крім систем захисту, нам дуже б- б- е, багато сп- е, потрібно було тих продуктів, які м, е, все-таки стимулюють рослину. Е, Тобі ж не треба було використовувати препарати з аскофілом нудосом, де це цитокініни, ауксини, гібереліни, для того, щоб швидше все-таки спонукати його до росту, дати можливість швидше рослині адаптуватися до цих погодних умов і із цим виграти хоча б час і не зменшити врожайність. І це було такий зроблений виклик, який, ну, в цьому році, я думаю, що ми достатньо непогано це зробили і більш-менш воно, воно, воно себе оправдало, по крайній мірі, ці затрати, які були понесені на, на цю систему, на цю систему захисту.
Дивлячись як по регіонах, да, усюди по-різному, але багато хто відзначає е, дуже різке і надзвичайно збільшення е, відсотку зволоженості, що спричиняє в подальшому такі проблеми, в тому числі як склеротинія.
Угу.
А наскільки склеротиніоз – це проблема на овочах?
Ну, це, це проблема, яка кожен рік, вона дуже проблематична, особливо в цей рік, коли він холодний і має такий дощовий період часу. А зараз ми дивимося, що і ночі пішли дуже холодні, і дні, буває, піднімаються і жаркі, і за що цього, звісно, склеротинія дуже гарно розвивається і, і має, і має такі проблеми, як, по суті діла, це, це захворювання для сховища, яке йде в сховище. І якраз даний етап, коли вже пішов масовий збір іменно цих культур, які йдуть на сховище, це цибуля, це вже морква почалася, це буряк, капусти ще трохи ні. І це вже визиває певні проблеми, тому що ми бачимо, що в цьому році вже пішли вже дзвінки по поводу того, що прояви вже починають появлятися, якщо хтось, ну, з цим не, недостатньо добре захищав його. Навіть від цього, ну, від цього захворювання це можливо, наскільки е, є в тебе правильно роз, зроблені розрахунки, правильно вставлені препарати для цього діла іменно в кінці на вегетації, щоб зменшити цю нагрузку.
От, зокрема, от у ваших клієнтів склеротинія наскільки шкодочинна в цьому році, ще важко дати оцінку?
Ну, завжди тяжко дати оцінку, коли ти ще тільки залажуєш овочі, тому що е, в будь-якому випадку ти не знаєш, е, далі хоч ти сховище це і ложиш, якщо воно абсолютно ще й е, зроблено для цих умов, тобто має свій, свою систему вентиляції, влажності і температури. І якщо ти це контролюєш, то це не означає, що це склеротиніоз, він може не проявитися. Він просто якщо його забагато заходить в сховище, він проявляється просто все одно тільки пізніше і в зависимості від якої кількості. Тому це дуже важливо, наприклад, уже в цей час робити певні речі, якщо тебе тільки навіть до збору, для того, щоб все-таки менше його прийшло. Вже йдуть дзвінки, буває такі господарств, що навіть буквально продукцію забирають з поля, ложать її просто на склад для переробки, і вже замічають, що коли вологість висока, що в них починає вже появлятися ця проблема в неї. Е, І, і це достатньо доволі вже дивно, тому що в тому році, наприклад, таких речей м, достатньо мало зустрічалося, в цьому році це вже більше.
Буде об'єктивно дати таку рекомендацію, щоб готуватися до посадки, тобто знищувати склероції, які є переносчиками, знищити склеротинію, або, наприклад, давати в краплю. Наскільки дані методи ефективні, і я от не бачу, що їх використовують от масово.
Е, Розумієте, в чому, в чому є різниця? В тому, що е, на це звертають увагу тільки ті господарства, які мають спеціаліз... спеціалі... спеціалізоване сховище, тобто, е, які розраховані на, на, на е, з- в- про- ну, з- е, як кажуть, е, хранення продукції до травня місяця, навіть можливо і до червня, е, то с- тут ці господарства на це звертають увагу, можливо, а ті, які просто вирощують, госпо- ну, е, мають певні сховища, які для короткого зберігання, ну, ті просто на це ще якось цим, цими проблемами ще так сильно не сталкувалися, вони сталкувалися з ними, ну, ще рішення для них тільки е, базується, вони тільки задають і питаються цього вийти. Просто це діло часу, але воно, воно вже до, воно доста- достатньо швидко доходить вже до цього.
Дуже дякуємо за об'єктивну таку відповідь. Невеличкий бліц. Віддати з поля чи покласти на зберігання?
<laughs> Ну, в цьому році буде е, д- дві проблеми. Во-первых, віддати з поля е, це можливо. Якщо в тебе, наприклад, ти виростив більше, чим тебе потрібно для сховища, це в будь-якому випадку ти це будеш робити, все одно прийдеться реалізацію вести. Е, тому що, дивіться, продукція вийшла в цьому році достатньо, е, наприклад, цибулі сформувалася навіть на півдні достатньо гарної якості і плюс гарної урожайності. Тому її буде вистачати. Якщо казати, зараз моркву і буряку оцінки тяжко дати, але вона вже має практично низьку ціну. І вже ми розуміємо, що м, воно то підніметься, можливо, можливо, ні. Але все одно, якщо ти продукції е, ти- ти виростив більше, чим у тебе є можливість її на сховище положити, навіть на коротке, соответственно, тут тільки вибираєш одне, що все одно його треба реалізовувати.
Згоден.
Єдине, якість треба тільки в неї. Якість дає можливості навіть на самій низькій ціні заробити більше грошей в неї. Якщо ти ця якість не заробив, тому ти потім за що тебе і збивають ціну. Тому що ти не можеш її реалізувати, тобі кажуть, продай дешевше, і пішло, пішло, поїхало, і ти тягнеш всіх остальних за собою.
А, збільшити врожайність чи гнати на якість?
М, Я б все-таки гнав тільки би на якість. Це не означає, що треба втрачати урожайність, вона повинна просто більш бути розумна, розрахована і, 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 як кажуть, і, і по коштам, і по всьому остальному. Тому що далі все одно буде стояти основному, все буде якість. Бо товару буде достатньо овочевого немало.
Е, Закінчуються ті роки, коли їх, його не вистачало. Ну, якщо, звісно, не буде якогось катаклізму, ну, але навіть цей рік показав, чим він тяжкіший. Але якщо згрупуватися, вже група спеціалістів у нас в Україні достатньо гарна із фермерів, агрономів, і спеціалістів, які обслужують їх, то все одно рішення вже, вже ми знаходимо, і, по суті діла, товар в цьому році получився достатньо непо-, ну, гарної якості. Ну, я кажу не про любі господарства, а в середньому. Тому за якість це буде завжди пер-, пер-, перша оцінка, тому що з цього і ми розуміємо, то ли цей товар буде коштувати, наприклад, якщо він коштує в середньому шість гривень, то він буде коштувати п'ять, а то й чотири, якщо не поганої якості, то ли він буде коштувати все-таки на гривню більше, а це і є заробіток на даний час.
Згоден. А, найскладніша культура, на вашу думку, для вирощування на, я думаю, по регіонах можна розбити, але давайте все ж таки в загальному, можливо, є така культура, яка от для вас, ви вважаєте, от, от найскладніше вирощування, найвибагливіше, я б так сказав би.
На вибалище, ну дивіться, тут, тут треба розібратися, за яку культуру ми розмову ведемо. Якщо це, це борщовий набір, то якщо це капуста, буряк, морква, картопля і цибуля, то понятно, що перше я б задав би, звісно, цибулі, тому що це найвибагливіша культура, і за того, що для того, щоб отримати певний врожай і певної якості, там треба добре пропрацювати, в зависимості від регіону, тому що у кого які проблеми, там більше шкідники, тут більше захворювання, але зараз воно змішується з часом і є проблеми. Е, ну, дивіться, якщо говорити про друга культура, після, якщо не борщовий брати, це все-таки е, томат, капуста. Тому що тут в капусті свої моменти, фітофтора, проблеми, дуже захист великий. Тим більше в цьому році замітили, що томат має велику ціну. Чому? Тому що а не сформувався добре врожай, і Західна Україна практично недавно тільки почала якийсь збір вести, а деякі захворювання і не полу-, так і не зможуть його зібрати, тому що воно вже починає поражати ці культури. І хоч і там захист був непоганий, але певні доречні помилки вони ведуть до случайні, потім не до возврату, буквально за пару днів може все ж потеряти в цьому плані. Ну, це якщо так брати. А, а так взагалі, цибуля, капуста, томат – це саме, мабуть, вибагливіша система захисту з того основного, що вирощується в Україні для, і те, що ми бачимо в сховищі. Ну, а як по спеціалізації, то там далі теж вистачає. Огірок теж з перцем проблем багато.
Але кожен рік не схожий один на одний. Іноді взагалі треба обрати, чи варто вирощувати цей огірок, чи ні. От бачите, в цьому році така неоднозначна ситуація.
порівняно з минулим роком, як і по всіх культурах?
Ну, дивіться, питання в тому, що якщо за огірок брати, м, це культура, яка е, в будь-якому випадку просто що треба знати, е, куди ти будеш реалізовувати цей товар. Тому що, каже, через день, а то і е, чи в зависимості від температурних погодних умов, де вирощується, йде постійний збір. І якщо в тебе немає об'єму туди, куди здати таку живу продукцію, вона довго лежати не буде, тому що вона тіряє вологість і все остальне, вона швидко скоро портиться, так і по- як і помідор. То тому тут треба розібратися для чого. Якщо в тебе є е, консервація, або є закваска, або ще якісь речі доповнительні, ну то може це і треба займатися. Якщо в тебе немає цього, а є збит тільки на свіжий ринок, е, е, і він поставлений, теж можливо. А якщо цього немає, ну ти, ти, тебе немає просто будущого в реалізації. Ти не зможеш тоді цей об'єм просто так витолкнути на ринок, тому що це не- вже не так, не так просто. Ніші добре зайняті вже, більш-менш.
Дуже дякуємо за таку об'єктивну інформацію, завжди дуже приємно. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, на яку тему зняти інтерв'ю, які питання, можливо, є до колеги, можливо, до нас. Чекаємо вас в коментарях. Дуже дякуємо. Компанія Адама, компанія AGRITEMA.
Да, Данило.
Всім вдалих врожаїв.